Я Зозуляк Олександр, учасник бойових дій, ветеран АТО. 8 років користувався стандартним кріпленням протезу. Цей метод мені не дуже підходив, оскільки датчики біонічного протезу постійно зміщувались через коротку культю. Відбувалися такі негативні наслідки, як натирання, утворення запальних процесів в культіприйомнику, утворювалися грижі через неправильне навантаження. Тому я знайшов для себе вихід – остеоінтегративне протезування. Мені зробили остеоінтеграцію. Пройшло 6 місяців, зараз вже підготовлений до протезування, повністю навчений користуватися протезом біонічним. Тіло, кістка, м'язи, все підготовлено. Близько місяця я пробую, використовую тренувальний протез, який мені дав тимчасово наш фонд. Мені необхідно свій протез. Згідно 518 постанови я маю право на фінансування нового протезу, але є певні затримки. Закликаю вас вирішити ці незрозумілі затримки для того, щоб я і такі самі ветерани, як я, могли отримувати новітні протези, які нам дуже необхідні.